Мої любі сонечки, відкрию вам дуже-дуже неймовірний божественний секрет. Янголи літають, бачите, їм подобається це відео. Знаєте, в чому секрет? Тому що багато хто говорить, ну як прийняти Бога, як прийняти себе, як взагалі прийняти? Янголи літають, а ви спробуйте, мої любі сонечки, зробити те, що роблю я. За все дякувати постійно. Дякую, Господи, тобі за те. Дякую за все. Навіть за те, що вас немає. Дякуйте. Дякуйте, якщо навіть вам здається, що у вас щось пропало, що у вас щось забрали, що ви захворіли, захворіли ваші рідні. Теж кажіть, слава Богу, дякую тобі, Отець Небесний, дякую. Я приймаю, приймаю, приймаю. Хай ці слова від щирого серця стануть для вас самими головними. Чому? Тому що на енергетичному плані відбувається тоді диво. Коли ми кажемо дякую Господи за все від серця, ми тоді приймаємо Творця всім серцем. І тоді, коли ми приймаємо Творця Його світла, ця карма трансформується. І ми підіймаємося до Нього все вище і вище, тому що, коли ми кажемо дякуємо, ми кажемо я приймаю тебе. Я приймаю тебе всім серцем. Розумієте, мої любі сонечки? Тобто прийняття – це не якесь, знаєте, таке ефемерне щось. Це от воно в нашому серці прийняти своє життя в першу чергу, ці проблеми. Все. Тому що коли ми приймаємо божественну волю, звичайно, я не говорю про бездіяльність, нічого не робити. Ні, приймайте всім серцем те, що вам дає Бог, і йдіть, ідіть і робіть від серця те, що вам іде. І трансформуйте цю карму. Янголи літають, Боже, тішаться. Розумієте, мої любі сонечки? Саме головний секрет нашого життя і прийняття Бога – це є від серця за все дякувати. Що би не сталося. І тоді ви побачите, як змінитесь ви всередині, як зміниться ваше життя. Тому що ви будете з Богом, ви перестанете з ним боротись. Тому що наше життя – це і є божественне проявлення, його сон. Навіть самі негативні наші всякі кармічні проблеми, як ми їх називаємо, це також божественна воля. І вони нам для чогось потрібні. І коли ми з ними боремося, не приймаємо, вони не трансформуються. Коли ми кажемо дякую, Господи, я приймаю, тоді Бог нам дає можливість, щоб ми побачили і змінились. Відчувайте, мої любі сонечки, люблю вас, ваша Айа.